Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеличкий тест, огляд ось такого квадроцикла від компанії Forte з заднім приводом. Тому хто любить повний, на жаль, сьогодні це не той формат. Буде привід на задні колеса і 300 кубів.
Past. Trap house humming, the block won't sleep. Secrets in the walls and the floors they keep. Loyalty's a gamble, the price ain't cheap. Better watch your step, the game's too deep. Chains on my neck.
В нас квадроцикл йде з автоматичною коробкою передач. У нас є і понижений, і повишений ряд, і задня передача. Все як має бути. Тут двомісне сидіння, спинка для пасажира, є платформи попереду та позаду. Загалом все, в принципі, для того, щоб поїхати в якісь такі місцевості, покататись, трішечки подрифтувати, погазувати на ньому можна.
There's a glacier, eyes on the paper, moves like a chaser. They talk about the grind, but they lack the nature. I'm the architect, every move's a glacier. Echoes of the sirens bouncing through the night. Every move calculated, sharper than a knife. They pray for my fall, I'm praying for the heights. Built my own kingdom, fought my own fights. Flipping these blocks like a chef in the kitchen. Dreams in the pot, every mix got precision. Tales of the streets, they come with conditions.
Сам двигун у нас йде на 300 кубічних сантиметрів, як я вже і сказав, з повітряно-рідинним охолодженням. Тобто в нас є попереду радіатор з охолоджувальною рідиною та вентилятор, який цю всю справу охолоджується. До речі, в нас привід йде через редуктор на кардан і входить відразу в міст. Ну, тут міст кардан, типу такого. Тому це дає більшу перевагу при навантаженнях, те, що кардан у вас вивезе в складних ситуаціях. Також про гальма хотів ще сказати, дискові гідравлічні як попереду, так і позаду. Попереду незалежна підвіска, позаду моноамортизатор, який, до речі, налаштовується, якщо я не помиляюсь. А, так, налаштовується. Налаштовується. Є фаркопчик, диски гальмівні досить великі для цього квадра, тобто вони справляються дуже добре. Ледівська оптика, класно світить, класний вигляд має також. Тут в нас карбюраторна паливна система, тому підсос вже виведений на кермо для вашої зручності. Газ тут уже як у справжніх таких дядьковських квадроциклах, немає оцієї мотоциклетної теми, як на багатьох малолітражках це зустрічається. Є... Що у нас є? А, Електронна приборка. Ну, до речі, вона якось, як на мене, то трохи далеко вона винесена вниз. І, типу, ну, зараз вона трохи в пилюці і сонце світить, ніби й читається, але, як на мене, тут занадто далеко, можна було тут трохи ближче поставити. Ну, тут таке. Сидіти на ньому досить комфортно, їхати також по нерівностях можна і стоя. Тобто класно його відчуваєте. Він не дуже тяжкий, не дуже великий, і тому з цим проблем не буде. Розеточка на 12 вольт під прикурювач і USB роз'ємчик на 5 вольт і 1 ампер. Ну, хоча б уже 2 ампери сюди всунули. Китайці. Отже, такий квадроцикл маємо, друзі. Якщо цікаво, ви можете завжди звертатись, є в наявності. Посилання на нього я залишу під цим відео. Вся актуальна інформація та вартість буде саме за цим посиланням. Ну і хочу додати, що доставляємо по всій Україні різну техніку, квадроцикли, мотоцикли, багато різної агротехніки, садової в нашому магазині. Є доступне кредитування, про яке вам можуть більш детально розповісти наші менеджери. Номера телефончиків також на сайті за посиланням. А я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня! Обов'язково підпишіться, поставте лайк та напишіть ваш коментар. Па-па!